Дай Боже, люди. Сьогодні в мене тема про націю, народ, територію, про власність, право власності. І я хочу поговорити про те, чи, ну, тобто висунути свою дурну теорію на рахунок того, чи можливо, аби українці стали колись таки власниками на своїй землі. От, ну, я буду сьогодні читати з паперу, тому що така інформація, яка мені в голову не влізе, я не є юристом. От, а в школі моїм улюбленим предметом була велика перерва. Тому вибачайте. Отже, нація, територія. Для початку, що таке територія? Територія, якщо брати в географічному розумінні цього слова, то це якась область землі. Але нас цікавить не географія, нас цікавить право, в тому числі міжнародне право, частиною якого є законодав... національне законодавство України. І це є це або державна територія, або це є повітрян... міжнародна територія, тобто відкрите море і повітряний простір над морем. Це міжнародний район морського дна, Антарктида, космічний простір, включаючи місяць і інші небесні тіла. Це може бути територія зі змішаним режимом, прилегла зона, континентальний шельф, виключна морська економічна зона, міжнародна, міжнародні морські канали і міжнародні протоки. Тобто все, що стосується міжнародного права і його юрисдикції над територіями, то юрисдикція у нього виключно над морем. І тут немає нічого дивного, тому що це англійське морське, адміралтейське право, яке не має нічого спільного з правом континентальним, яким було, ну, для прикладу, законодавство, право Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Але нас цікавить земля. Таке поняття, як земля, у міжнародному праві не згадується, тому що це право приватне. Там згадується тільки таке поняття, як нічийна земля. От. А стосовно, стосовно землі і власності на неї, то ми вже це проходили, це було за часів Радянського Союзу і, відповідно, Української Радянської Соціалістичної Республіки. Отже, що таке, що говорить про землю Конституція У Р С Р? До речі, подобається це комусь чи ні, але законодавство С Р С Р, У Р С Р, воно далі є дійсним на даній території, а законодавство України є допустимим. Отже, Конституція, що, що таке власне земля? От. Таке поняття міжнародним правом не регулюється. От. А власність це, що таке власність? Власність – це суспільні відносини з приводу от, привласнених матеріальних благ. Тобто це, це такі, ну, Якщо хтось панує над якоюсь річчю, складаються певні відносини, як до цього ставляться інші. Якщо вони визнають це панування, то це і є власність. А право власності – це сукупність норм, от, які це все регулюють. Та й таке, регулюють оці всі відносини по володінню, користуванню і розпоряджанню оцим майном. От. Тепер Конституція У Р С Р про землю. От, що, що вона говорила? Наприклад, стаття шоста на противагу статті тринадцятій Конституції України, там говориться таке. Земля, <clears throat> надра, води, ліси, заводи, пароходи і тому подібне. От, а також житловий фонд у містах, у промислових, промислових, держав, промислових різних районах є державною власністю, тобто всенародним добром. От, тут чітко вказується все народним. Згадується народ і згадується таке земля. І не право власності, а як власність. Сьома стаття, другий абзац Конституції У Р С Р. Написано, що кожен колгоспний двір, колгоспний двір – це особиста присадибна ділянка, яка, яка була у, ну, в кожного колгоспника, в кожного мешканця села, і на якому стояв будинок, і вони могли займатися там підсобним господарством. От, кожен колгоспний двір, от, крім основного заробітку, ну, від громадського господарства, тобто від роботи у колгоспі, має в особистому користуванні, зверніть увагу, має в особистому користуванні невелику присадибну ділянку землі. Земля в користуванні особистому. А в особистій власності підсобне господарство на присадибній ділянці, житловий будинок, продуктивну худобу, птицю, от, бла-бла-бла і тому подібне. От, згідно з статутом сільськогосподарської артілі. Це Конституція тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. І восьма стаття цієї ж Конституції нам говорить, що земля, яку займають колгоспи, закріпляється за ними у безплатне і безстрокове користування, тобто навічно. От. Саме тому було створена, створений такий цікавий механізм, коли розвалили колгоспи, роздали землю бабулькам, бабульки не мали грошей, бо тому що пенсія маленька, от, роздали всяким хитрим дядькам за сприяння місцевих влад і, і святих отців. От. І е, таким чином земля перекочувала у власність великих латифундистів, як і було воно задумано при розвалі Радянського Союзу. От. Е, що говорить нам е, славна Конституція України про землю?
Ну, українці дуже люблять, часто люблять цитувати Конституцію України, саме оцю статтю тринадцять, де говориться, що земля, її надра і так далі. Вони заявляють, що типу, завдяки, згідно цій статті, от, ми всі є власниками української землі, газу, електрики і тому подібного, включно з питною водою. Але тут є нюанс. По-перше, в Конституції України стаття тринадцята говориться, що земля, її надра, от, ліси, там, ці, атмосферне повітря є об'єктами права власності українського народу. Тобто не є власністю, а об'єктами права власності українського народу. А як ми знаємо, вже знаємо, це не одне і те саме. От, е, далі. Нам тепер потрібно розібрати такі поняття, як народ і нація. От. Так, мені доведеться взяти другий листочок. Отже, що таке український народ? По Вікіпедії, український народ є два, два визначення. Це громадяни України всіх національностей, прошу звернути увагу. І друге, український народ – українці. Що нам це дає? Це нам дає, що українці, ну, не є народом. Чому? Тому що всіх національностей. Якщо народ, він однієї національності. От. Тобто, що таке е, народ України? А народ України законодавчого визначення нема, воно не врегульоване. Е, Я зустрічав е, запит якоїсь жіночки, вона робила запит е, до органів державної влади, Верховну Раду робила, аби їй розтлумачили, що таке народ України, і їй відповіли, що таке, ну, таке поняття от, не є врегульоване в українському законодавстві. Отже, відповідно, нація українців, що таке, що таке нація? Нація – це фактично це громадсько-політичне об'єднання. Ну, це партія. От. Нація не є народом. А народ або етнос – це генетично, генетична спорідненість, це, це по крові. І народ складається з людей. Це чоловіки, жінки і діти. От. А нація складається з осіб. От. Е, оте все, що я говорю, е, ну, може виникнути думка, що типу, яка різниця, воно типу одне і те саме, просто по-іншому називається, там народ, нація, власність, право власності, от, типу, яка різниця. От. Я, різниця є, тому що якби не було різниці, воно би все було записано, от, було би записано однаково, і не потрібно було б всієї цієї казуїстики, аби збити нас з панталику. От. Народ Союзу Радянських Соціалістичних Республік, наприклад, Він був чітко е, записаний, вказаний в Конституції як народ, народ С Р С Р, багатонаціональний народ. Він складався з громадян, не осіб, а з громадян різних національностей. От. І ця національність зазначалася в паспорті та в інших особистих документах. А тепер е, хотів би спитати от, е, українців, які вважають себе українцями, от, і ви заглядали взагалі в свій паспорт? От, ви можете довести свою національність в відповідності до статті тринадцятої Конституції, де ви нібито є власниками заводів, газеті, пароход, газети, пароходів, землі і всього і тому подібного. От, доведіть. Доведіть, що у вас є національність, а у вас її нема. От, у паспорті громадянина Радянського Союзу національність була вказана. От, а у паспорті громадянина України її забрали. Отже, ви не можете цього довести. От. Е, окремо взятий громадянин у Радянському Союзі, він мав право користування землею і був власником будинку і всього майна на своїй землі. А Україн, українське законодавство не дає нам можливості бути власниками і навіть не дає нам можливість на право власності, тому що в нас немає національності, і крім того, громадяни України – це є фізичні особи, а фізична особа от, не є людиною, вона не має ніяких прав, тому що е, фізична особа належить тому, хто її заснував, от, засновнику. А ми є просто от користувачами тієї фізичної особи, якщо ми себе з нею ототожнюємо, то теж передаємо себе у власність тому реєстру, до якого ота особа і відноситься. От, відповідно, нація українців – це є партія, от, яка е, має чисто теоретичне право власності на землю, яке не може, не може підтвердити кожен окремо взятий українець. От. А також кожен українець теж мав би мати таке право власності, але, але ми вже про це говорили, національності нема, тобто до побачення. І для того, аби це не залишилося, не залишилося просто розмовами, ще хочу сказати про те, як від нас забрали землю. Це, це було дуже хитро. Є таке поняття, як набувальна власність, є таке закон про загублену річ. Це все є в міжнародному праві, це все є в Цивільному кодексі України. От. І воно виходить як? Наприклад, за п'ятнадцять років у людей от, відбирали землю, вона стала або ну, стала запущена, реально земля починала заростати, або ну, ставалися з нею інші речі, і той, хто почав тією землею користуватися і користувався нею, типу, добросовісно п'ятнадцять років, він, типу, не знав, що воно крадене. От, бо тому що з того часу, як забрали у бабульки, то її перепродали разів кільканадцять, і той, хто користується нею на даний час, він, типу, добросовісний набувач, він не знав, не в курсі і не при ділах. От. Він купив, він платив податки, він створив робочі місця, він платив людям зарплати, він, типу, зерно здавав державі в держрезерв, де завелися страшенні миші. От. І е, він ні при чому.
От, тобто він покористувався п'ятнадцять років і відповідності до міжнародного законодавства, а також до національного законодавства, до цивільного кодексу, він має повне право, от, оформити собі право власності на цю землю. От. А ці земельні ділянки, ну, не складають, ну, практично весь сільськогосподарський фонд, всі, всі сільгосп, землі сільгосппризначення України. От, і ті хлопці з великими комбайнами, от, давним-давно вже оту землю прихватизували. І що ми бачимо в результаті? Минуло тридцять років, земля нічийна, землю забрали. А тепер, щоб забрати її законодавчо, ну, Верховна Рада ж прийняла закон про ринок землі. А для того, аби позбутися ну, антропологічного наповнення цієї землі, тобто населення українського народу, от, ну, маємо, маємо всякі там придумані віруси, маємо тепер війну, все можливе для того, аби от, здихатися нас і щоб забрали нашу землю. Але, ну, ця розмова була би неповною, якби ну, я не запропонував щось, аби м, вирішити це питання і е, зробити так, аби ця земля таки стала нашою. Отже, що потрібно зробити для того, аби землю от, України чи Української ер ес ер повернути у власність народу, який населяє її? <clears throat> От, перше. Починати потрібно завжди з себе, тому що якщо хочеш змінити світ, почни з себе. Отже, потрібно, якщо ти вважаєш себе людиною, то цією людиною потрібно себе заявити. Якщо ти вважаєш себе громадянином, от, але не громадянином України, тому що це фізична особа, це, це пустишка, це аккаунт. От, е, ти повинен себе теж заявити, що ти громадянин, от, української землі, чи ти громадянин там, гро-, своєї громади, от, і заявити себе як людина. Що стосується народу, то, ну, е, це така дуже теоретично тільки можлива річ. Це потрібно відновити процес створення суверенної української держави Україна, як було про це проголошено в Декларації про державний суверенітет України. Але щоб це зробити, от, нам потрібно повернутися на позиції громадян У Р С Р і таки заснувати ту країну, от, яку, яку ми хотіли, от, з яку, яку нам пообіцяли заснувати державу, таке, а не, не фірму, не, не, не корпорацію торгову, у якій ми живемо зараз, і яка просто мімікрувала під державу, назвавши себе от, Україною, ну, бо ким вона себе мала назвати на території от, України. От. І м- виникає питання, <clears throat> а хто у світі займається такими е, поняттями, як, наприклад, людина, Як, наприклад, народ. Можна сказати, що ну, цим займається Організація Об'єднаних Націй, тому що ООН справді прийняла дуже багато там гарних декларацій, конвенцій, там, з прав людини, з прав корінних народів. От, і воно все звучить гарно, і ми можемо собі подумати, що Організація Об'єднаних Націй якраз займається тими питаннями, і вона встановлює, оте, встановлює право людини, право, право народу, але насправді це не так. Це, це геть не так. Чому? Е, річ у тому, що це Організація Об'єднаних Націй. Тобто це Організація Об'єднаних Партій, які називаються, от, е, ну, які називаються так, як називають зараз народи. От. А народи тепер називаються націями, національностями, от, обзиваються. Стосовно народів, то Організація Об'єднаних Націй про народи згадує лише як про корінні народи. Це дуже спірне твердження, тому що корінний народ – це не обов'язково той, який тут живе там з діда прадіда, який є автохтонним і має право на цю землю. Е, ну, є, є інше значення цього слова, що корінний народ – це ті, які, це кочові народи, які десь пустили коріння. А ми є автохтонним народом. Якщо зараз звернути увагу на те, як у світі живуть корінні народи, наприклад, корінні народи там, Північної Америки, у резерваціях, корінні народи Росії, от, то ми бачимо, що вони живуть дуже печально. От, ну, е, що стосується корінних народів України, то якби спитати пересічного українця, як він думає, які є корінні народи України, ну він би назвав там українців, назвав би росіян, назвав би там угорців, румун і тому подібне. Але це далеко не так. Тому що у відповідності до закону, підписаного товаришем Зеленським, котрий нам зовсім не товариш, є три корінні народи. Це кримчаки, кримські татари і караїми. Українцям, українці там навіть, як то кажуть, близько не валялися. От. І тому, тому потрібно починати з чого? Потрібно починати з заявлення себе. Тоді потрібно об'єднатися і потрібно заявити свій народ. Не націю, не національність, а заявити таки народ. От. І створювати органи самоврядування, не оте пад'йо, котре зараз у нас є, яке називається там територіальні громади, які взагалі не мають от, ніякого відношення до справжніх органів самоврядування. От. А дійсно самоврядні органи, от, об'єднання, об'єднувати громади об, і е, Громади не, не національні, а народні. Громади народностей, а не національностей. От, і стати, стати власниками, цей народ, ну, який він там буде, чи моно, чи поліетнічний, стати власниками землі, яка була колись дана Творцем нашим предкам. Отаке неможливе завдання для тих, для того, аби відновити своє право на цій землі. Та й таке.